Цікава така споруда, залите бетоном місце, яке повторює контури літака. Ззаді, де люди, хвостова частина, це крила із знаком Франції і відповідно напис. Якщо правильно читаю, Люсі Блан. І відповідно цей пам'ятник і далі океан. Там вдалині океана видніється, не знаю, що воно, чи то берег з цієї сторони, чи якісь кораблі. Все-таки, мабуть, це берег там дуже далеко видніється. Здається, 30 кілометрів до протилежного берега, якщо я пам'ятаю правильно.